Ось і добігає кінця 2023 рік, і мені б хотілося всім вам побажати, щоб ви берегли найцінніше. А найцінніше – це не речі, це люди, яких ми любимо, і які люблять нас за те, що просто ви є поряд, за те, що ви є такими, як ви є. Нехай у вашому житті будуть поряд такі люди, яким би ви могли довірити своє серце та душу. Хочу також побажати, щоб у кожного з нас та мрія, яка є, хай у цьому році буде здійсненна. Бажаю вам, щоб поряд були біля вас світлі, добрі та прекрасні люди. Хай у кожній родині буде щастя, добробут, мир, злагода і все те, що робить вас щасливими. Дякуємо всім захисникам та захисницям, які дарують нам сьогодні цей день, які дають змогу сьогодні прокинутися, спілкуватися, бажати один одному гарних слів. Хай оберігає вас ангел-охоронець і всі вищі сили. Молимося за вас.